Ой-ой-ой, попкорн стріляє, трішечки він припікає. Попкорн швидко загасила, парасольку ось відкрила. Вона добре працювала і попкорн в собі збирала. Свій попкорн тобі не дам, приготуй його ти сам. Сестра з кухні геть тікала, брудним посуд залишала. Сковорідку я прибрав, та авто я помічав. Авто на сонечку стояло, та спекотно в ньому стало. Кукурудзу в нього клав, та в вікно спостерігав. Дуже так попкорн стріляв, що напої пробивав. Дужче мій попкорн стріляв, дах в автівки піднімав. З авто в дім я улітав. В бак попкорн весь потрапляв. Воду в душі відкрутив, та попкорн мене облив. Скільки зміг його ковтав, залишки я в таз зібрав. Я із ванни забирався, ось і тато повертався. Далі промені світили, чорним той попкорн зробили. Нема води, таке буває, язиком кіт бруд змиває. Папа лейку води брав, соняшник він поливав. З квітки вода витікала,